Так, ну що ж, вовки, андердоги. Після першого досить цікавого матчу побачимо, що зараз можуть показати ці команди.
Коля, вище піди, заїбав.
Ой, а тут же Карлос! Ах, був на вістрі в андердогів.
Єбаш, Саня, єбаш! Нічого не вдарив. Саня, бий! Там, там, там! Жмем! Жмем, блядь!
Коля, бля, спалює себе вже.
Коля, відкрийся! Ай-яй-яй!
Бачимо, Кернозенко шукає себе на полі. Міняє амплуа і цей гравець. Забив Кернозенко на золоту перчатку і поняв, що він їм ніколи не отримає. А от буцу можна отримати. Під першим номером грає Кернозенко. Воротарський номер, але амплуа вже не те. Каміт-аут.
Слава есть!
Здійснив Керноза.
Хорош, Саня, бий! Слава, простріл!
Ой-ой-ой, небезпека, небезпека біля воріт вовків.
Пиздец!
А тут вже Кернозенко мчить вперед. Заблоковано.
Сука, мали забивать, бля.
Заблоковано його удар. <laughs> Через дом. А тут же лежить Хакімі. Дісталося цьому марокканському бійцю.
Так, ми жорсткі. У нас капітан жорсткий.
<laughs> Ну, блядь.
Капітан у нас, да, просто скала.
Переводив Карлос на Зейдерфа. Але зависоко для Кларенса цей був м'яч.
Коля, потяни гравця вперед.
Чуємо настанови від капітана андердогів Дібали.
Давай, Рома, бровку тащи.
А тут проривається Коларов, гарний прохід від Коларова і чудове завершення.
Саша, так і сразу би, блядь.
Чудове завершення. І як і в першій грі попереду андердоги, а що ж вовки? Не просто сьогодні вовкам.
У мене двоє на фланзі. У мене двоє на фланзі. Я тут. Тайм, катаем.
Надійніше треба грати андердогам. Не повторювати попередні свої помилки. І закидушка від Оскара на Карлоса. Карлос намагається зачепитися за м'яч, ну Кернозенко так просто не здається.
Коля, з ним, з ним, з ним.
А, тут Хакімі намагається протягнути з правого флангу.
Хорош. Коля, тяни, тяни вперед, давай.
тридцять секунд! Перехват від Кернози.
Коля, вдвох!
А що тут не зрозуміло, що тут хтось лежить, хтось грає до кінця. І, і Коля Макманаман збільшує перевагу в цьому, в цьому матчі. Свій день народження забиває Коля Макманаман. І два нуль. Ну все, там час, ребята.